Ще не дополото в мене рама горить цієї. Ось вони. Ось воно все розкошує. Вон, дивіться, які трави у мене, дивіться, як він колише вітер. Гляньте, які. А то ви кажете завжди, та не цікаво вас дивитися, бо у вас одне, ну як одне й те ж, ну ці ось трави вже сильніше розквітли, наприклад. Чого воно одне й те ж? Дивіться, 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 де купається літо. Ось, ось вона, в оцих травах, в оцих волошках, які ми пам'ятаємо з нашого дитинства. Так колихає його все. Дивіться. І ламає отак усе мені. Вон ті поприв'язував, ті ще треба йти прив'язувати. Зовсім колихає і все. От вітер не звідти, якби західний вітер, а він східний вітер дує. І звідти дуже ламає. Так що я показала. А, показала, як я їх прив'язую, ще покажу. Красуня ялинка, вон яка в брата стоїть. Приростом яким гарний. І така вона чудова, чудова.